Безліч призів від наших партнерів, яка отримує головний приз нашого заходу 6 тисяч гривень і отримує безліч можливостей з співпрацею Star Face Family. Отже, цією дівчинкою стає учасниця під номером Учасниця під номером. Запрошуємо до нагородження переможницю колишнього сезону Оксана Гаврилів. Прошу. Отже, Оксана Гаврилів, переможниця минулого сезону, нагороджує учасницю нового сезону під номером 1. Чарівна. Вітаємо!